Минулого року сталася одна подія. Можливо, вона мене змінила, але оточуючих мене людей на 100% думаю, що так. Я тоді працював в охороні і одного разу зустрів чоловіка. У нього була справа до мого керівництва. І так сталося, що потрібна людина виїхала та повернеться за 3 години. Я запросив чоловіка до мого приміщення, де я чергую. Та й мені було шкода літнього чоловіка просто. Знаходячись поруч з іншим біополем, я почав мимоволі його відчувати. Ця енергетика, що мені йшла від чоловіка поруч, була дуже важка, та якби вона мене просто окутувала. І тоді я зрозумів, що поруч сидить не зовсім проста людина. Спочатку в нас діалог був не дуже, та як ми розмовляли на різних мовах, але пізніше ми розговорилися з цим чоловіком. Я йому сказав, що за його високі вібрації, а чоловік мені у відповідь, що колись йому вдалося поспілкуватися з Вольфом Месінгом, та він спробував його загіпнотизувати, та у Вольфа нічого не вийшло. А потім я дізнався, що цей чоловік в нашому місті відкрив музей космонавтики імені Леоніда Каденюка та в Києві допоміг з пам'ятником космонавту. Спілкуючись із чоловіком, я почув іншу енергію, можна сказати, неземну, і вона мене трохи бентежила. Я на мить увійшов у стан та про себе задав питання: хто ви, що від мене хочете? Мені приходили слова пам'яті. Я ще раз перепитав, і знову прийшло пам'яті. Я задав питання: ви Леонід? Мені прийшла відповідь у вигляді вібрації та енергії. Останнє слово, що я розібрав, то було на російській мові благодарність. Я повернувся до чоловіка та сказав: не питайте, звідки це мені прийшло, але Леонід, вам дякую за ваші старання та пам'ять про нього. Ми пожали один одному руки, і напослідок чоловік мені сказав одні слова, щоб я не розпилявся та залишався таким, яким я є завжди.